Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні я хочу поговорити про дві речі, які додали нам у цьому патчі, як вони працюють і як не помилитися при використанні обох цих нововведень, якщо взагалі одне з них можна взагалі так назвати. Що ж, мова йде про пера для реролу артефактів, а також пресети цих артефактів для кожного конкретного персонажа. Так, ми отримали можливість робити пресети, два пресети для кожного персонажа. Однак ці пресети не можна налаштувати саме так, як вам хочеться. Сподіваюся, що це змінять, виправлять цю проблему, і ми отримаємо справді справжні пресети. Однак поки що так, цю функцію можна зробити корисною і використовувати її. Однак в реальності проблема в тому, що не всім це підійде. Що ж, почнемо з пера для реролу і далі перейдемо до пресетів. Що ж, в цьому патчі ми отримали наступний предмет. Він допомагає нам покращити наші артефакти, тому що якщо ми заролили артефакт погано, ми можемо його переролити. Я спеціально намагався знайти якийсь артефакт, який би я хотів переролити для цього відео, однак я їх просто не залишив, тому що, я ж не знав, що нам додадуть рерол в цю гру. Так, я міг це передбачити, тому що рерол додали в Star Rail, і це цілком могло б з'явитися в Геншині. Однак я не залишав такі арти, які б я хотів зареролити. Я їх зливав в інші. Тому покажу я на прикладі ось цього шолому. Мені не вигідно його реролити, тому що в мене і так достатньо добре скірк, і витрачати сюди буде, неефективно для мого аккаунту, тому що я все ж таки контент-мейкер, і мені немає сенсу вкладатися максимально в якогось одного персонажа. Тому я буду використовувати ці пера на тих персонажів, яких мені не вдалося зібрати для того, щоб показати вам персонажа якнайкраще. Однак на прикладі цього шолому зараз я покажу вам, як загалом це працюватиме. Ми можемо обрати два параметри, в які підуть як мінімум два роли з усіх. В даному випадку в мене чотирьохстатник, тому в мене 5 ролів. І якщо я оберу атаку та критрейт і натисну кнопку «Переролити», 2 з 5 ролів обов'язково підуть в ці параметри. Це може бути 2 роли в атаку, це може бути 2 роли в критрейт, чи по одному ролу туди і туди. Також ви бачите, що мені потрібно витратити два пера. Так, для переролу пера та квітки потрібно одне перо, а для переролу годинника, шапки та кубку потрібно два пера. Однак вони це продумали, тому, як ви бачите, якщо витрачати рероли на шапку, ви будете отримувати за кожне перо очко, а не за кожен рерол. Тобто, витративши 6 пер на перо чи квітку, чи 6 пер на шапку, чи годинник, чи кубок, ви отримаєте ось це посилення. Що ж воно дає? Після того, як ви його отримаєте, далі ви будете отримувати як мінімум 3 роли в ці параметри, які ви обрали. Тому шанс отримати те, що вам потрібно, збільшиться. Якщо продовжувати реролити, то на наступному етапі змін не буде, але в кінці вже 4 роли будуть обов'язково ролитися в ці два параметри. І в моєму випадку лише один рол буде йти мимо. Може піти, не буде, а може піти. А якщо ви ролите трьохстатник, то в цьому випадку усі роли будуть йти куди вам треба. Однак я не рекомендую реролити, ну і витрачати рероли на трьохстатники, тому що це невигідно. Звісно, ви можете робити, що хочете, однак, ну, невигідно це. Якщо ж ми відкриємо перо, то, як бачите, все те саме, тільки ми отримуємо одне очко, а не два очка. Тобто для того, щоб отримати максимальний ефект з 4 ролами, вам потрібно вкинути сюди 18 пер. І, на мою думку, це досить непогано, тому що це прибирає досить велику долю рандому. Так, ви можете з першого ж реролу одразу отримати те, що треба, і це буде чудово. Однак з більшою кількістю траїв ви будете наближатися до бажаних гарантованих ролів. Це приємно. Чи варто реролити перо та квітку? Я не певен у цьому, однак насправді, якщо так подумати, шанс, що у вас буде вдалий кубок чи шапка чотирьохстатна з усіма потрібними вам ролами, це досить низька вірогідність. А от те, що у вас буде круте перо, наприклад, з критом, крит-демеджем, наприклад, відновленням та атакою, чи в даному випадку майстерність, якщо вашому персонажу майстерність потрібна. У цьому випадку реролити таке перо ще й досить ефективно. Якщо ви маєте перо, як у моєї Вареси, наприклад, тут всі хороші роли, так, це трьохстатник, але уявіть, що це чотирьохстатник і ще один рол пішов, наприклад, у відновлення. Таке перо я б рерольнув, це було б вигідно, тому що навіть якби не все пішло в крити, то решта б пішла б в корисні для мене стати.
І я б це зробив, хоч це і не дуже вигідно, однак це раціонально, тому що я б отримав багато профіту з дуже хорошого пера, зробив би його кращим. Якщо ж подивитися на кубок, який в мене є, я його крафтив, і в нього, по-перше, він трьохстатник, і, по-друге, в нього два інші параметри мені взагалі нічого не дають. Тому реролити такий кубок було б надто тупо. Тому в даному випадку перо, якби воно було чотирьохстатним, я б його реролив. Звісно, на що конкретно вам витрачати ці рероли, обирати вам. Однак, на мою думку, так як ми за патч можемо отримувати їх три штуки, це досить приємно. І таким чином, за три патчі ви будете майже гарантовано, звісно, якщо закриватимете endgame контент, новий, який скоро вийде, ви зможете отримувати досить високу вірогідність хороших ролів на ваших артефактах. Тому, на мою думку, це досить вдало, принаймні те, що ви можете наблизитися до гарантованих ролів, ось саме цей факт дуже крутий. І якщо я правильно все підрахував, то це значно вигідніше, ніж ті рероли, які ми маємо в Star Rail, тому що там це дуже дорого робити. І тепер Star Rail відстающа гра в цьому відношенні. На мою думку, це досить круто, тому що нарешті Genshin зробив щось краще, ніж в інших своїх іграх. Добре, тепер перейдемо до негативної частини. Добре, ми маємо Скірк. Ось моя Скірк. І ми маємо функцію Fast Equip. Саме тут ми отримали додаткову опцію, додатковий план, який ми можемо використати для іншого сету. Якщо ми налаштуємо його, ось я для цього сету налаштував, що все має бути атакою та критдемеджова шапка. Я знаю, що мій сет має бути саме таким, з критдемеджовою шапкою, однак, якщо ваші артефакти вимагають критрейтову шапку, то саме таку ви тут маєте ставити. Це не калькулятор, тобто в грі оптимайзеру у вас немає. Ви маєте самі знати, який саме слот тут буде використовуватися. Далі ви обираєте сет, якщо це 2 плюс 2, ви обираєте два сети, і далі бажані параметри. Я обрав крити та в другорядному атаку. Також я обираю те, що я використовувати буду усі артефакти, а не ті, які ні на кому не одягнуті. І зберігаю. Таким чином, воно мені знаходить мої 4 артефакти, які вже на Скірк одягнуті, і шолом не той, який одягнутий на Скірк. Так, скажу одразу, цей шолом справді трішки кращий, аж на цілих 0,2% від того, який використовує моя Скірк.
Однак, якщо я використаю функцію Check Alternatives, тобто вибір альтернатив, я не зможу зберегти той шолом, ось він мій шолом, який в мене є. Я його замінюю, ось ми тепер маємо мій сет, і використавши кнопочку Equip, я його одягаю. Однак, зайшовши знову в цю функцію, я побачу тут шапку Ескоф'є. Так, це змінити було б дуже просто. Після того, як ми натискаємо кнопочку Check Alternatives, обираємо потрібний нам шолом, ну, будь-який артефакт, звісно, і тут додати ще одну кнопку Save Preset, тобто Save Alternatives. Ну, чи, ну, я не знаю, як вони там цю кнопку назвуть, однак просто додати тут ще одну кнопку «Запам'ятати вибір». І все. І це вирішить всі проблеми. Однак цього зараз немає. І якщо натиснути от сюди, то, як бачите, воно мені підібрало сет Хантера, ось такий. Він насправді не такий поганий, був би в мене нормальний кубок, я насправді міг би протестувати Скірк ще й в цьому сеті. Однак цей кубок, як бачите, дуже круто заролився, в майстерність, хпшку і один рол в атаку, і все. Що є, то є. Це я зробив для прикладу, щоб ви бачили, як це взагалі працює. Якщо я оберу використовувати артефакти, які ні на кому не одягнуті, то воно мені скаже, таких артефактів на вашому аккаунті немає. Тому, якщо ви знаєте, які саме персонаж має використовувати артефакти, ви маєте їх зняти з тих персонажів, на яких вони одягнуті, бо інакше воно не буде нормально це розуміти. Добре, перейдемо до іншого прикладу. Наприклад, візьмемо Сітлалі. Це персонаж, на якому я використовую два сети. Це інструктор, якщо грати з Мавуйкою, це буде найкраще, що можна взяти, тому що сет Cinder City може використати інший персонаж. Однак, коли мені потрібен Cinder City, я хочу його одягнути назад. І, обираючи план на нього, в мене є мій підібраний сет. Так сталося, що мені щастить, і це саме ті предмети, які мені потрібні. І, як ви бачите, я використовую тільки те, що ні на кому не одягнуто. Однак у плані ось тут я вже використовую... А, ні, я теж використовую ті, що не одягнуті. <laughs> Чорт. Тому саме воно мені видає те, що мені потрібно. Однак, якщо я використаю усі, як бачите, воно візьме квітку в Джуналі та годинник в Яо-Яо. Мені це не потрібно і не подобається, такий варіант мені не потрібен. Далі наступна проблема, яка в нас є з цим лоудаутом, це використання артів на різних персонажах. Якщо я одягну на когось цей інструктор, або ж цей Cinder City, і перевдягатиму сет назад на Сітлалі, то на тому персонажі сет просто зніметься. Я зараз вам покажу свою Барбару, то вона гола. Ось, Барбара. А, я на неї накинув артефакти. Чорт, чорт, чорт. <laughs> Ну, коротше, з неї знялися артефакти, і вона просто стояла з одним годинником. Мені, звісно, таке не потрібно, тому що для мене треба, щоб персонаж продовжував носити щось, тому що я хочу, щоб для театру на ньому були артефакти. І цей момент, те, що воно не замінює одні на інші, ось це напружує. І, на мою думку, це нескладно було б реалізувати, тому що функція заміни артефактів тут працює. Чому б це не використати для лоудауту, я не знаю. І якщо ми, наприклад, візьмемо іншого персонажа і протестуємо це, як це працює, наприклад, Іфа. Для Іфи в мене план під кодекс, тобто під дамажну збірку Іфи. Як бачите, я використовую тільки ті артефакти, які ні на кому не одягнуті. А у випадку з сетом Анемо, як бачите, я використовую усі, і воно підібрало мені ідеально саме те, що одягнуто на цукрозі. Це насправді мені, мабуть, дуже пощастило, що це саме ті артефакти. Однак я використовував ось ці пріоритетні та другорядні підстати, тому що якщо ми Energy Recharge звідси приберемо і поставимо його сюди, то ми отримаємо інший варіант, воно захоче тоді одягнути з більшим відновленням перо, тому що сумарно тут в нас виходить, що цілих 5 статів корисних, а в тому варіанті, якщо ми приберемо звідси відновлення, поставимо його сюди і збережемо, так, теж 5 статів, мабуть, тут важкість ролів різна, і тут, можливо, роли гірші, саме тому воно використовує те перо замість цього. Однак, використовуючи ось ці пріоритетні та другорядні підстати, ви можете коригувати це. Та якщо ми зараз одягнемо сет з цукрози, як бачите, цей сет ні на кому не одягнутий. А отже, цукроза в нас без нічого. І якщо я поверну його назад, equip, то на цукрозу предмети не повернуться, і мені це доведеться зробити самостійно. Ось її сет артефактів. У цьому відношенні поки що ця система працює погано. Якщо у вас є багато артефактів, які ні на кому не одягнуті, то ви можете підібрати собі два сети, на кого потрібно, і вони працюватимуть адекватно. Однак, якщо вам потрібно використовувати одні й ті самі арти на різних персонажах, це буде вже досить складно, тому що ви постійно будете когось роздягати, і він буде стояти без артефактів.
Якщо ви хочете саме тестами займатися, то ця система вам підійде. Однак, якщо ви хочете, щоб усі ваші персонажі були постійно в щось одягнуті, то ця система вам буде більше руйнувати персонажів і гру на вашому аккаунті, ніж допомагати. Тому для мене, наприклад, хоч я і тестую дуже часто щось, для мене це погано, тому що я хочу бути впевненим, коли я беру якогось персонажа, що він одягнутий, а не думати: ой, я забув артефакти, мені треба вийти, знову одягти ці артефакти і знову тестувати, тому що я там був без артефактів. І, звісно, мені таке не подобається, тому що це зайві дії, які мені потрібно робити. Однак, якщо ви мінмаксер, то ви, мабуть, зможете знайти застосування цій новій фішці. На мою думку, виправити це нескладно. По-перше, треба зробити, щоб ви могли обирати через Check Alternatives потрібний вам артефакт, запам'ятовувати його, і якщо ви крадете в когось артефакти, щоб ті артефакти, які були на вас, передавалися тому персонажу, щоб вони продовжували на комусь бути одягнуті. І це не буде проблемою, тому що ви зможете запам'ятовувати конкретні артефакти. І тоді ви вільно будете ставити тут галочку на All і обирати ті артефакти, які вам потрібні. Тому що якщо я зроблю це зараз і збережу, то воно забере квітку в часки, перо в мавуйки, годинник в мавуйки і кубок в часки. Так, така збірка буде трішки. А я насправді і не знаю, чи це буде справді краще. Так, майстерності більше, однак крит-шансу я втратив досить багато, і мені не подобається, коли в мене не 100 крит-шансу в сеті, який дає мені 40. Тому, на мою думку, ця збірка не повинна бути значно кращою, ніж те, що я збирав самостійно через оптимайзер і без кражі цих артефактів в інших персонажів. До речі, на мені була одягнута інша шапка, здається, ось ця, і воно мені порекомендувало змінити її. І насправді так, мені ось ці відновлення 5 не потрібні, а додатковий crit rate та додаткова майстерність досить непогано для цього персонажа. Що ж, народе, я не знаю, чи будете ви використовувати лоудаути, однак, на мою думку, вони ще не допрацьовані і їх треба пофіксити, щоб не було ось цих проблем, про які я згадав. Чи можна зробити, щоб він працював? Так, можна. Чи буде він комусь корисним? Ну, стара система підбіру артефактів, на мою думку, корисна була десь 5-10% гравців. Ця система двох лоудаутів, мабуть, буде корисна тим самим 5-10% гравців, тільки вже не починаючим, а навпаки хардкорним геймерам, для яких мінмакс досить важливий, і вони хочуть спростити для себе це перевдягання між двома сетами артефактів. Щодо реролу артефактів, то я поки що не користувався, однак, на мою думку, це нововведення дуже корисне і значно краще, ніж саме крафт артефактів. Тому що, отримавши хороший артефакт, дуже сумно бачити, як він погано зареролився. Також у вас можуть бути питання, чи є ліміт в кількості реролів. Про це ніде не сказано, тому коли ви витратите 12 пер, я думаю, що далі ви будете витрачати 2 пера і отримувати завжди 4 роли. Таким чином ви зможете підлаштувати артефакт, наприклад, під більше ролів в крит шанс чи під більше ролів в крит демедж. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!